У храмі Різдва Христового, що на мікрорайоні Східний, 25 жовтня почалася церемонія прощання з українським героєм, що поклав своє життя у битві з ворогом, люблячим батьком та турботливим чоловіком Романом Макухою. Воїн з Кривого Рогу завжди був патріотом, любив свою рідну країну та прагнув, аби наші люди жили мирно на своїй землі. Тому ще у 2014 році, коли російська армія посягнула на наші території на сході країни, криворіжець приєднався до АТО. Пізніше, у 2017-му, аби вдосконалити свої навички, вступив у інститут танкових військ у Харкові. Роман взяв знову до рук зброю з самого початку приходу путінських військ в Україну. Але дочекатись її перемоги чоловікові не судилося. Бійця запам'ятали як добру та чуйну людину. Ті, хто прийшли проститися із загиблим, кажуть, це велика втрата для них усіх.
Для нас, для всех. Хороший был человек, останется в нашей памяти, в наших сердцах. Спасибо нашему герою. Хорошие, только хорошие воспоминания о нем остались.
Колишня класна керівниця полеглого героя згадує, родинні цінності для чоловіка були попри все. Він часто ділився зі своєю другою мамою. Так вчителька була підписана у телефоні Романа історіями свого життя і цивільного, і армійського.
Завжди був спокійний, врівноважений. Так, навчатись він не дуже любив, але, мабуть, оцей вибір цієї професії захищати батьківщину був для нього свідомий, тому що йому важливо було самовпевнитись в цьому житті. І коли в нього народились дітки, от перша дитинка, коли в нього народилась дівчинка, він мені в соцмережах писав, що я хочу бути таким батьком, якого в мене не було. Я хочу завжди захищати і бути біля своїх дітей.
Роман служив у складі 80-ї десантно-штурмової бригади, боронив Харківщину від окупантів. Саме там під час запеклих боїв 16 жовтня ворожий артилерійський снаряд влучив прямісінько в танк, в якому і знаходився захисник криворіжець.
Рідним загиблого передали нагороди. Нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеню та нагрудний знак «Гордість Довгинцівського району». Без рідного батька на світі залишилися троє його дітей. Перший міський висловлює щирі співчуття родині загиблого воїна. Навіки слава та шана герою. Владислава Рудіюк, Сергій Філоненко, Перший міський.